Я записалася в електронну чергу на здачу теорії. Приїхавши, там доволі було небагато людей, потім їх стало більше. Я приїхала на 9:40, що доволі пізній час, там люди ще раніше приходили. І як це робиться? Вони викликають, і ти підходиш до віконця. Чекати виявилось довго. Ну, як довго? 40 хвилин. Ну, я думала, це буде більш організованіше, більш чітко. От прийшов і одразу в той же зазначений час ідеш здавати. Яка я наївна. <laughs> Ну, не в цьому проблема. Я готувалась цілу ніч. Ну, я готувалася і раніше до цього, ну, цілу ніч розв'язувала варіанти в тесті в телефоні і була впевнена, що я здам. Я думаю, я б здала, якби медичну довідку взяла. <laughs> Я взагалі не знала, що її треба брати. Ну, де це написано? Коли я реєструвалась, там ніде не було написано, що треба її брати. Ну, паспорт так. Там витяг про реєстрацію, довідку про реєстрацію так. Що ще треба? Зачем медична довідка? Я думала, на практику вона треба, тут ще на теорію. Коротше, завтра буду вже їхати із довідкою. Зроблю ще копію довідки медичної. От так от.